Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Про останні заяви Дональда Трампа. Чому кажу останні? Тому що е, мало обговорюватися зовсім інші заяви, а буквально за кілька хвилин до ось цього ефіру заяви пролунали нові, тому про останні заяви Дональда Трампа е, будемо зараз говорити. З нами на зв'язку Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександр, я тебе вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Я думаю, ти бачив і наше таке хвилювання українців і у соцмережах, і бачив хвилювання і європейців, і їхні вислови після того, що говорив Дональд Трамп, і не лише Дональд Трамп, а й Маск в, почав звинувачувати Зеленського в диктатурі. Дуже багато всього зараз несеться, особливо після зустрічі російської та та американської сторони. Так ось, були, було чимало заяв, чимало хвилювання. Єдина відповідь правильна на це хвилювання, єдину відповідь правильну і змістовну дав пан Буданов, сказав, вистоїмо. Але давай все ж таки поговоримо про те, а про що ці заяви свідчать. Розпочати хочу зі свіжого. Дональд Трамп сказав, що хоче таки відновити угоду про рідкоземельні мінерали з Україною, хоча до того буквально ось з самого ранку, ранок почався з того, що він звинуватив Зеленського в тому, що е, він взагалі не хотів це підписувати, сказав, що досить грубо поводилися із американським міністром фінансів Скоттом Бессентом під час його візиту в Київ. І взагалі він сказав, що коли Бессент приїхав до Києва і хотів зустрітися з Зеленським, Зеленський е, спав і навіть не прокинувся і не захотів з ним зустрітися. Е, зараз ми каж, Дональд сказав, що хоче відновити ось цю угоду, і все нібито тому, що європейські країни повертають кошти, які від них отримує Україна, бо дають вони у позику. Саш, я знаю, що це дуже багато інформації в одному питанні, але тим не менше не можу і не запитати одразу про кошти, тому що цифри Дональд Трамп завжди називає просто, тут мені здається, що він їх десь бачить або йому хтось говорить, він кожен раз інші цифри. Від чотирьох відсотків рейтингу до трьохсот п'ятсот тисяч мільярдів мільйонів, які ми нібито взяли. Про що означають ось такі часті зміни цих заяв?
Е, ну, тут почнемо з кінця, просто бо це сама логіка Трампа. Така часта зміна заяв просто означає, що нема жодної попередньої стратегії, нема жодного чіткого розуміння, що реально треба робити в кінці. Бо давай згадаємо, буквально коли він тільки починав свій другий термін, він казав про те, що ні, Україна наш найбільш продуманий, адекватний партнер, в Україні є план, українці зі мною працюють, а от росіяни, Путін веде свою країну до краху, Путін знищив російську економіку, і далі буде тільки гірше. А тепер навпаки, Путін великий лідер, чи як там в цьому відео москальському, Путін президент міра, ура, а Зеленський диктатор жахливий просто.
В цьому є весь Трамп. От коли йому треба сподобатися українцям, якраз перед пропозицією угоди з рідкоземельними металами, він буде казати, які ми класні. Коли йому треба сподобатися росіянам, бо тільки почалися переговори і скоро зустріч з Путіним, він назве Зеленського диктатором, він скаже, який Путін класний, він буде розказувати, як з Росією можна дружити. Себто це дійсно та логіка і той стиль, якою працює Трамп. То треба не забувати, що він же казав навіть Сі Цзіньпіню, що це його найкращий друг, з яким вони встановлять мир в усьому світі, а через двадцять годин встановив нові тарифи проти Китаю, почавши нову торгівельну війну. Ну тому похвала Трампа – це дуже, дуже ефемерна штука, до якої з великою обережністю треба ставитися. Просто в Україні, знаєш, всі так зачарувалися Фредовичем, як він нас почав хвалити, всі такі, боже, боже, ви ж це серйозно, ого, давайте працювати. І ми забули, як Трамп хвалить. Ми забули, що після похвали йде, м'яко кажучи, дуже важка любов. Це те, що менеджери американські називають бутерброд з фізіологічними відходами. Що спочатку похвалити, потім сказати напряму, як реально він бачить цю ситуацію, потім знову похвалити. І от зараз у нас оцей другий хлібчик. Ми повертаємось до фрази, що ну окей, давайте підписувати угоду. Так, я розумію, було багато проблем у вас, у нас, давайте підпишемо угоду, бо це треба. А щодо цифр, ну, знаєш, Трамп усюди жонглює так цифрами. Це не те, що він нас так бачить або з нами так працює. Він же чому давив Трюдо? Для того, щоб Трюдо, мало того, що прийняв нові тарифи, він ввів так звану посаду прикордонного царя. Ну, вони чомусь це так називають неофіційно, хоча мене трохи бісить цей термін. Але фактично людина і контролера від Офісу прем'єр-міністра Канади, який буде слідкувати, щоб через кордон не проходило дуже багато фентанілу. Бо, на думку Трампа, через канадський кордон проходили божевільні, це пряма цитата, кількості фентанілу. А потім прикордонна служба США опублікувала свої дані і каже, ну так вибачте, через кордон з Мексикою пройшло близько трьохсот вісімдесяти тисяч кілограм фентанілу, а через кордон з Канадою тридцять три фунти за рік. Тому для Трампа цифри, знаєш, для всіх математика – це точна наука, а для Трампа це настрій. От в нього сьогодні настрій на чотири відсотки у Зеленського. Добре, в Зеленського було чотири відсотки. В нього сьогодні настрій, що через Канаду йде тридцять відсотків всього фентанілу. Піде тридцять відсотків фентанілу. Бо, а звідки були заяви про п'ятсот відсотків тарифів? Що, в принципі, ну, математично нереалі-, нереально, нереалістично. Але ні, от для нього це нормальні цифри.
А в чому, до речі, суть ось цієї заяви про чотири відсотки рейтингу і про диктатуру в Україні? Це при тому, що він зустрічається з диктатором Путіним, де вибори не проводилися вже більше двадцяти років, але він все рівно про це заявляє, його підхоплює Маск, його підхоплює Джей Ді Венс. І, ну, Джей Ді Венс тут більше виглядає як людина, яка захищає президента і нападає на нашого президента. От в чому суть цих заяв про вибори і, і про ось ці відсотки?
Ну, якби я був абсолютним трампістом, я би сказав, що ви не розумієте, це трампівська многоходовочка. Що зараз він підіграє Путіну і буде казати те, що він каже про вибори, а потім такий, ну дивіться, Україна готується проводити вибори. Це і є їх поступка. Територію визнавати не будемо, за НАТО ви будете мовчати, Україна там колись вступить, а вибори – це, мовляв, українська поступка, тому що я також це попрохав. Тобто, з оптимістичної точки зору, це можна подати таким чином, що, мовляв, Трамп готує нам переговірну поступку, те, що можна використати, але те, що при тому, ну, не буде для нас катастрофічним, як там територія НАТО чи гарантії безпеки. Це оптимістичний варіант. Песимістичний варіант, який в основному зараз несеться в українському медіа, який ми чуємо навіть від наших політиків, це те, що Трамп просто підіграє Путіну. І що, мовляв, він прийняв його позицію, не дарма ж він в своєму X і в своєму Truth Social писав про величну історію Другої світової, де чомусь в нього вмирали лише американці і росіяни, більше там нікого не вмирало, що, мовляв, вони говорили про велич держав, велич, звісно ж, з великої букви, і тому Путін його, умовно кажучи, заразив цією ідеєю, що Трампу не можна бути лідером демократичного світу, якщо він має справу з Зеленським. Бо насправді такі заяви звучали від Наришкіна, такі звуча-, заяви звучали від Володіна. Це нібито було, вони це назвали дружеське послання Трампу, що, мовляв, ми розуміємо, що ви, пане Трампе, лідер демократичного світу, так а як же ви якшаєтесь з Зеленським, якщо він не демократичний? Це песимістичний підхід до питання. Але правда, як завжди, десь посередині. І десь посередині ця правда полягає в тому, що так, це загравання з Путіним, але так, це лише для того, щоб садити його за стіл перемовин і щоб там питання виборів було одним з питань. Тобто це ризиково для нас, звісно, бо Трамп може загратися. Недарма один його демократичний опонент казав, що це а, пі-, по характеру підліток з мозком шестирічки. Він може відволіктися і загратися з цими темами дуже швидко. Але нам не треба думати, що це тому, що він там російський агент чи повністю на стороні Путіна. Він же розуміє, що йому треба переговори. Які, яким чином, за яких умов, то вже не важливо, аби переговори почались.
Угу. Ну, але тим не менше, ось на тлі цих всіх заяв, то, звичайно, жарт про те, що Трамп стоятиме на Червоній площі дев'ятого травня, ну, воно особливо жартом вже не виглядає. На, а наскільки ризиковано це для самого Трампа? Тому що я, от коли моніториш новини, ми бачимо, що конгресмени-республіканці почали виступати з критикою Трампа. А ми бачимо внутрішні певні процеси в Сполучених Штатах. Сьогодні з жахом я прочитала новину про те, що одинадцятирічна дівчинка покінчила життя самогубством саме через цькування, через те, що її називали мігранткою, вона боялася цього. Ось, знову ж таки, проти мера Нью-Йорка Трамп просить зняти звинувачення. Наскільки це ризиковано для самого Трампа і чи можуть бути для нього наслідки?
От дуже правильно, що ми полізли якраз у внутрішню політику, бо, бо там, та, там все і зарито. Так, для нього наслідки будуть. Але не через сам факт поїздки в Москву. Тобто я не думаю, що там більше сорока відсотків американців взагалі на це особливу увагу звернуть, але ті, що звернуть, звісно, його за це засудять. А давай не забувати, що ціна яєць в Штатах зросла на тридцять відсотків протягом останнього місяця. А Трамп що казав, ще коли переміг? Він казав, я переміг, тому що я знижу ціни на продукти. Я виграв на кухонних питаннях, як він це називає. А кухонні то питання розсипаються. Яєць мало того, що майже нема, вони безумно дорогі. Те ж саме з беконом, те ж саме з овочами, те ж саме, ну, просто з базовим продуктовим набором американським. Далі, ціни на паливо, які за Байдена впали до рівня допандемічного, тобто дві тисячі вісімнадцятого року, зараз вперше за півтора роки почали знову зростати. Тобто і тут є проблема. Далі, оці всі його переслідування урядовців, масові звільнення, це ж також велика проблема, тому що дуже багато з цих людей мають непогані соціальні мережі, вони мають певний вплив, вони мають знайомих знайомих, які знають дуже високих людей. А звільнено було, ну, для прикладу, лише у Міністерстві лісного господарства звільнили п'ятнадцять відсотків співробітників протягом тижня. В інших міністерствах показники ще більше, там і двадцять, і двадцять три відсотки. Тобто, насправді, і тут росте внутрішнє незадоволення. Ну і крім того, дуже така соціальна соціалочка, почали зменшуватися видатки на пособія по безробіттю, по інвалідності, по всьому іншому, що також якби йому відсотків не додає. І уявляємо ситуацію на фоні цього всього, от якраз травень, якраз вже буде ухвалений якийсь бюджет, і травень зазвичай це підготовка до літа, це величезні витрати усіх американців. І в цей момент Трамп замість того, щоб займатися внутрішньою проблемою, їде в Москву. Їде до тої людини, через яку почалося здорожчання цін, через яку почалася економічна криза. Ну, от як американці.
Та, Саш, вибач, але він же ж пояснює, що все через Зеленського, через те, що той був слабкий, мовляв, не домовився. Ну просто ми тут бачимо, що е, Трамп, sorry, ну але він адвокатує зараз Путіна і Росію.
Так, і, і оце йому треба якби пояснити. Розумієте, це, це, цитуючи українського президента, це ж вже було. От, в той момент, коли а, Трампу сказали, що так, він дуже добре провів зустріч з Путіним в Гельсінкі в вісімнадцятому році, коли сказав, що довіряє Путіну більше, ніж директору Ц Р У, але він виглядав слабким, і це була цитата Болтона, ну, Болтон вмів йому прямо казати те, що Трампу не подобається. Через місяць тридцять п'ять відсотків російських дипломатів були персона нон-грата, а в Україну пішли перші джевеліни. Себто, мені здається, наш найкращий шанс щось змінити – це от продовжувати працювати з самою адміністрацією. Бо тільки сама адміністрація зможе чітко Трампу пояснити, що він робить так, а що робить не так. А стосовно того, що він звинувачує Зеленського у відсутності переговорів і тому поїде в Москву, знаєш, тут є ризикова пропозиція, яка насправді може спрацювати. А чому б нам тоді не сказати, що Трампіку, любий, а ти б взагалі під дудку Зеленського танцюєш?
Під дудку Путіна з однієї сторони, під дудку Зеленського з іншого. Тобто ти кажеш, що вони не могли говорити три роки, і що, і ти як якийсь мальчик на побігушках будеш заради них двох бігати? Ні, нащо? Зупинись. В Україні вже є план, все, працюємо по ньому. Те, що росіяни нічого не придумали, це їх проблеми. Ти ж сам кажеш, що хто що встиг зробити, з тим ми працюємо. Просто Трампу, на жаль, зважаючи на особливості його політичної психології, треба давати інформацію трохи інакше. І зараз йому просто треба пояснити, що так, він може і прийде до миру, але ніхто його не буде вважати сильним дипломатом і потужним політиком.
Е, Знову ж таки, заглянемо ще в, всередину самих штатів. Е, Стосовно Пентагону хотіла також поговорити. Ми чуємо про те, що він від Європи вимагає збільшити свої оборонні бюджети. Натомість міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет наказав вже керівництву Пентагону і Збройних сил розробити плани щорічного скорочення оборонного бюджету на вісім відсотків протягом п'яти років. І є ще також новина, що той самий, що вірніше шеф Пентагону хоче відправляти у відставку генералів, чиї погляди суперечать Трампу. Ось, ну тут така незрозуміла тоді стратегія, чи це справді стратегія, чи це просто, знову ж таки, певний популізм з боку Трампа.
Це внутрішня боротьба. Отут треба не забувати, що якраз з Пентагоном у Трампа ще в перший термін були дуже натягнуті відносини. Ну, найбільш така популярна історія – це те, що на першому засіданні Генштабу, на якому він був присутній, він прямо запитав, не, не даючи докладчику завершити свою доповідь, він запитав, а скільки людей ви вбили за минулий тиждень? Вони сказали, та ні скільки, зараз якби нема активних операцій. Каже, то які військові, якщо ви нікого не вбиваєте? Взяв і вийшов. Нарада тривала десять хвилин. Ну, тобто, після того якось відносини в них не заладилися. І то, чому, наприклад, найбільш відомі трампівські операції, як то удар по режиму Асада в Сирії томагавками, як то вбивство Касема Сулеймані, чому це здійснювали окремі спецпризначенці, чому це було дуже рідко армійська тема, це була тема, скажімо, Корпусу морської піхоти США. Тому що це були напряму його накази. Він намагався завжди максимально обходити генералітет, обходити верхівку Пентагона, Генштаб і так далі. Тому зараз цю чистку, яку він почав, мені видається, це все-таки внутрішня боротьба. Він розуміє, що Пентагон для нього буде проблемний, тому він поставив туди Хегсета з мінімальним досвідом, але максимально лояльного. І тому він зараз і скорочує в них бюджети, і скорочує в них е, кількість працюючих, і, відповідно, буде на них ще тиснути процедурно. Тому я тут бачу скоріше от внутрішню тему трампівську.
А як ось ці лояльні можуть знову ж таки зіграти на Трампа? І чи можемо ми сподіватися, що все ж таки набереться новий склад Держдепу? А ми пам'ятаємо, що до квітня він формується, і в квітні може змінитися і оточення Трампа, і заяви, власне, Трампа. Чи на це наразі нема чого розраховувати?
От якраз щодо Держдепу я більш-менш спокійний, з однієї простої причини. Рубіо – це не Хегсет. Рубіо все-таки займався зовнішньою політикою ще за часів свого сенаторства. Рубіо набагато легше пройшов Сенат, там було єдиного, одноголосне голосування за того Рубіо, і він мав контакти з Держдепом ще до того, як став головою Держдепу. А, скажімо так, попередня статистика, там статистика останніх президентств і трампівського, і не трампівського, вказує нам на те, що такі люди більш схильні вибирати собі заступниками або головами напрямків кар'єрних дипломатів. Тобто, якщо для Хегсета, ну це буде, це не його питання буде, це просто Трамп йому скаже, кого куди назначати і де яка людина буде стояти. У Рубіо буде простір для маневру, просто зважаючи на його досвід, його контакти, його підв'язки і його попереднє залучення в роботу Держдепу навіть на посаді сенатора. Тому, мені здається, якраз трохи почне, якщо не змінюватися риторика Трампа, то як мінімум втілення його найбільш божевільних мрій і фантазій явно буде трохи, ну, підрихтоване, тому що кінець кінцем виконавці – це Держдеп, виконавці – це Пентагон, виконавці – це Міністерство фінансів і так далі. І тому, якщо Рубіо приведе нормальних людей, нормальну команду, зовнішня політика стане трохи більш поміркована. От я, до речі, як приклад, як підтвердження цієї тези, що ми чули від Рубіо останнім часом? Ми чули максимально класичну дипломатію. Так, ситуація важка, але ми їдемо на дипломатичну розвідку в Ер-Ріад, ми нічого не збираємось підписувати, ми побачимо позицію Москви, ми розуміємо позицію Києва, Україна не може програти, в Україні буде зброя, але треба переговори. Ну, себто, ну, нічого такого катастрофізуючого, що ми чуємо від Трампа навзамін. Тому, насправді, на Рубіо в мене є ще невеликі сподівання.
Так, ну, е, в мене теж є сподівання, що це все ж таки якось при, приохолоне, я б сказала, так, тому що зараз бачимо справді емоції, і це дуже небезпечний момент, тому що я відверто скажу, я також піддаюся цим емоціям, і я розумію, що тут під загрозою життя не лише моїх дітей, а й моєї держави, і, напевно, цілого світу, але от говорячи про е, певну таку поведінку Трампа, про його стиль ведення, про його стиль керування, небагато хто говорив і порівнював це, згадував Кісінджера, мовляв, Трамп через дружбу з Росією хоче відірвати її від Китаю, і таким чином він перерозподілить світ, мовляв, йому важливіше відірвати Росію від, від Китаю, аніж якась там Україна. А, от що ти думаєш про, про ось такі конспірологічні думки, чи то плани, чи то стратегію?
Кісінджер був набагато розумніший. Тобто до Кісінджера можна ставитися дуже по-різному, але все-таки не можна йому відмовити в певній стратегічній прогнозованості і в стратегуванні загалом. Тобто, коли він з шістдесят дев'ятого по сімдесят другий рік відривав Китай, комуністичний Китай від Радянського Союзу, Комуністичний Китай був далеко не першою економікою світу. Я більше скажу, він далеко був не в двадцятці найбільших економік світу. В нього було багато населення, в нього була ядерна зброя від Радянського Союзу, і в нього були амбіції. В нього були амбіції, які ще підтверджувалися Мао, які ще підтверджувалися ким завгодно. Ден Сяопін тоді був молодим зростаючим політиком, і Кісінджер зрозумів, що якщо вкладати зараз от в таких китайських політиків, то років за двадцять Китай виросте в таку силу, яка зможе протистояти Радянському Союзу. Першим результатом був, звісно, Даманський півострів в кінці шістдесятих, коли він, відповідно, і побачив, що малі кроки в сторону Китаю є позитивними, треба надсилати туди Ніксона, і вже в сімдесят першому Ніксон до Китаю поїхав. Але, повторюся, він відривав комуністичний Китай від Радянського Союзу, коли вони були неспівставно слабіші, ніж Сполучені Штати. Зараз відірвати Росію з другим ядерним потенціалом світу від Китаю з другим економічним потенціалом світу буде дуже важко. І зараз причин для Росії кидати Китай майже нема, тому що сімдесят один відсоток всієї зовнішньої торгівлі Росії зав'язані на Китаї. І Китаю нема причин, ну, повністю кинути Росію, тому що все-таки дешеві ресурси, які вони там отримують, дозволяють їм досі мати непогані економічні показники, хоча вони їх і не розкривають, тому що все-таки в них економічна депресія, і це треба визнавати, це факт. Тому зараз причин для такого розколу нема. Намагатися їх штучно створити, ну, це брати на себе епохальної межі завдання, які неможливо виконати в одне президентство. Не тим паче, хто зараз відстоював ідею розриву Росії і ка ен ер за рахунок України? Вівек Рамасвамі. Ну, далеко не найрозумніший геополітик цього покоління, скажімо так дуже м'яко. Тому мені видається, що так, така ідея досі присутня, вони досі її пропрацьовують. На жаль, вони все-таки витрачають на це ресурси. Тому що я особисто не бачу жодної перспективи в спробі отак розірвати цей зв'язок. Ще з іншої сторони, на початках Трамп говорив зовсім про інше. Буквально за декілька днів до інавгурації, коли він запросив Сі Цзіньпіня, він же в той самий день сказав, що нам треба з європейцями накласти санкції на Китай, щоб Китай натиснув на Росію та пішла на переговори. Оця позиція най-, найбільш продуктивна, бо якраз Китаю та Росія, ну, постолька поскольку, да, дешеві ресурси, але дешеві ресурси можна знайти на Близькому Сході, дешеві ресурси можна знайти в Латинській Америці, в Азії, в Африці, де завгодно. Росія для того не потрібна. І якщо йти через Китай, то там реально можна чогось досягти. От з Росією питання важке.
Ну і тут питання в тому, що е, поки ось це все відбувається, поки європейські партнери е, збираються раз і другий раз збираються, обговорюють, що ж, що ж це робити, а поки Трамп робить заяви, враження, враження, знаєш, що там сам Пєсков йому пише промову і Трамп її повторює, Китай сидить і, мені здається, тихенько собі аплодує і посміхається. Як тут нам, можливо, почати діяти? Можливо, якось спробувати вийти на діалог з Китаєм?
Я розумію, що це небезпечно, напевно, зараз, але тим не менше, що нам робити і як проявити Китай?
Китай, на жаль, не визнає нашу суб'єктність в цьому плані. Тобто він готовий торгувати, спілкуватися, але він ніколи не буде вважати нас рівними. І вони це підтвердили ще в двадцять третьому році, після зустрічі Байдена і Сі, коли вони, їх Міністерство закордонних справ у звіті за цю зустріч написало, мені здається, визначальну фразу, яку треба реально завчити і просто всім студентам-міжнародникам завжди раджу її знати на пам'ять, що в світі існує дві держави, які представляють собою системи – Сполучені Штати і Китайська Народна Республіка. Їх інтереси, принципи і норми не співставні, але в світі достатньо місця для їх паралельного розвитку. Тобто всі інші країни, окрім США і Китаю, це місце. Це, мовно кажучи, територія, де вони можуть втілювати свої проекти. І плюс у нас же була заява заступника міністра закордонних справ Китаю, який казав, що суверенітет пострадянських країн взагалі під величезним питанням. То, до речі, треба сказати, що ми тоді дуже сильно образилися, але варто було сказати, так Росія також пострадянська країна. Значить, суверенітет Росії також під дуже великим питанням з точки зору Китаю. І тому, розумієш, нам можна звернутися до Китаю, але що він запропонує? Вони скажуть, а ми пропонували вже ідею, оцей бразильсько-китайський мирний план. Ми пропонували вам відмову від НАТО, зменшення армії, відмову від територій, нейтральний статус, і тоді Росія буде спокійніша. І тоді ви, мовляв, замирите. Ну, це, знаєш, це мені виглядає як консервативні методи боротьби з домашнім насиллям. Типу, мовчати і терпіти. Ну ні, вибачте, ну ми не можемо на таке погодитися. Тобто Китай колись давно своє слово сказав. І мені особисто це слово дуже не подобається.
Європа. Як зараз ми маємо з нею співпрацювати і як вона зараз буде реагувати, і взагалі чи є люди в Європі, які ще мають вплив на або краще спілкуються з нинішньою адміністрацією Дональда Трампа? Тому що, до речі, говорячи про друга України Бориса Джонсона, ну, у нього такі заяви, які нас заспокоюють. Він каже, keep calm, він все робить так, як треба.
Ну, от з Європою якраз навпаки, нам треба просто повний вперед, на повну мощність, все, що треба, все, що можливо робити, робити. З однієї простої причини, Трамп на європейців хоче перекласти відповідальність за нас. Це очевидно. Це за позитивну сценарію, за негативну. Європа буде за нас відповідальна в плані зброї, миротворців, економіки, чого завгодно. А тому, якщо Європа хоче бути присутня за столом переговорів, якщо Європа хоче мати слово в спілкуванні Трампа, Путіна і нашого, на жаль, спілкування з Путіним, Європа має мати план. От найбільша проблема Європи, з якою ми реально можемо їм допомогти, це те, що в Європи нема плану. Вони зараз просто кричать: доєднайте нас до переговорів. Окей, що ви будете там робити? Тобто, яка ваша роль? Ви просто посередники, чи ви хочете нормандський формат, Чи ви хочете, не дай Боже, мінські переговори? Чи ви готові підтримати формулу миру українську, як ви про це говорили два роки тому? Чи ми йдемо по формулі перемозі, чи ми йдемо по якомусь новому плану? Якщо миротворці, то скажіть, коли нам треба конституцію під це міняти. Якщо там якийсь новий макрофін, скажіть, коли, у нас долар буде скоро по сорок п'ять. Тобто європейці зараз готові дуже багато робити. Європейці прокинулися, в лапках дякуючи Трампу, бо як негативна мотивація він спрацював. Але для того, щоб це прокидання не пройшло задарма, нам потрібно з європейцями разом скласти ці стратегії. Це не означає нав'язувати, це не означає там з розумним виглядом їм казати, як там наші писали, що ми дорослі в кімнаті. Хлопці, дівчата, дорослих в кімнаті багато. Не треба вважати, що ми найрозумніші. Треба просто сісти разом з нашими партнерами і чітко проговорити, що ми також хочемо, щоб ви були на переговорах. Давайте зробимо це можливим, давайте напишемо цю стратегію.
Так, ну от, власне, основне мати план, того що навіть якщо е, робити висновки по заявах Трампа, то у нього також справді немає, немає е, плану. Е, Саша, я тобі дуже дякую за те, що долучився до нашого ефіру. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був разом із нами на зв'язку. Тому рано нам ще лізти в помиральну яму. Давайте не посипати голови попелом, а підтримувати Збройні сили е, України, тому що, що б не казали президенти інших держав, у нас основне слово говорять наші Збройні сили. Дякую ще раз тобі дуже. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.